Зарашня наша тема – це є густина речовини. От. Ну, перш ніж ми перейдемо до теми уроку, згадаємо жартівливе запитання, що важче, кілограм вати чи кілограм заліза? І ми підсвідомо кажемо, що кілограм заліза, хоча знаємо, що там кілограм і там кілограм. Але підсвідомо ми знаємо, що залізо завжди важче, наприклад, за вату. Тобто, якщо ми візьмемо однакового об'єму шматок заліза і однакового об'єму шматок вати, то залізо в нас буде легше. Або візьмемо однаковий об'єм пір'я і однаковий об'єм заліза, то пір'я буде набагато легше, ніж залізо, і ми це підсвідомо знаємо, і тому даємо відповідь на це запитання, що кілограм заліза важче, ніж кілограм вати. Тому що ми вважаємо, що вони приблизно однакового об'єму будуть. Але насправді вони в нас одинакові. У нас сказано зразу в запитанні 1 кілограм і 1 кілограм. А чому ж так відбувається, що ми кажемо? А справа в тому, що різні речовини займають різні об'єми при тій же самій масі. Якщо ми візьмемо літр води, і якщо би ми могли би взяти літр ртуті, там у нас літр і там у нас літр. Але ми би побачили, що маса цих двох речовин при тих самих одному літрі сильно відрізняються. Там води маса буде 1 кг, а в ртуті вже буде 13 кг 600 грам. Тобто набагато в 13,6 рази більше. Чому ж так? А справа в тому, що кожна речовина має ще таке поняття, чи кожна тіло має ще таке поняття, як густина. Густиною речовини називається фізична величина, яка дорівнює відношенню маси тіла до об'єму, який займає це тіло. Ну, власне, сама густина речовини пояснюється тим, як, з яких молекул, із яких атомів складається це тіло і наскільки щільно ці атоми і молекули одне до другого можуть притягуватися, чи наскільки щільно вони одне від другого стоять. Тому що Є навіть одні й ті самі речовини, але в різних агрегатних станах їхні густини будуть різними, що ми далі і побачимо. Густину ми будемо позначати буквою РО. Це в нас буде грецька буква РО, пишеться ось так, і вона буде дорівнювати відношенню маси до об'єму. Ось формула 1. І, відповідно, одиницею вимірювання густини буде. Коли ми подивимося на формулу 1, ми бачимо, що в нас є ділення. І, відповідно, в цьому діленні в чисельнику стоїть маса. Масу ми вимірюємо в кілограмах, ну а об'єм ми вимірюємо в метрах кубічних. І основна одиниця вимірювання густини буде 1 кілограм на метр кубічний. Але є ще й інша одиниця. Це в нас може бути одиниця вимірювання густини ще може бути 1 грам на сантиметр кубічний. Деколи і так зустрічається. То 1 грам на сантиметр кубічний це дорівнює 1000 кілограм на метр кубічний. Коли ви подивитеся свої підручники, то у вас там є табличка. І відповідно в цій табличці є і в грамах на сантиметр кубічний, і в кілограмах на метр кубічний. Тому для того, щоб перевести з грам на сантиметри кубічні в кілограми на метри кубічні, нам треба оце число домножити на 1000. Деколи зручніше використовувати так, деколи зручніше використовувати і так, але основна одиниця вимірювання це буде кілограм на метр кубічний, тому ми ними і будемо користуватися. Якщо буде потреба, ми будемо користуватися в грамах і сантиметрах кубічних, але дуже просто перевести з грам на сантиметр кубічний в кілограми на метр кубічний, просто домножити на 1000. Отже, густина – це фізична величина, яка дорівнює відношенню маси тіла до об'єму, який займає це тіло. Це ми вже з вами записали. Далі, що стосується, власне, густини. Всі тіла, якщо вони складаються з певної речовини, чистої речовини, то їхні густини були виміряні і вони були записані в табличці. Ось коли ми відкриємо ваш підручник на сторінці 124, то в нас, відповідно, є табличка з густинами. Тут є густина речовин в газоподібному стані. Можете побачити, що це величина дуже-дуже маленька, але вона все одно є. Тобто, якщо в нас є бочка, яка заповнена повітрям, умовно об'єм бочки буде 1 метр кубічний, то ця бочка, крім того матеріалу, з якого вона виготовлена, буде ще містити і 1 кг 1,29 кг повітря, якщо об'єм буде 1 метр кубічний. Так само є густина речовин в твердому стані. Ось нас, наприклад, буде цікавити лід. В льоду густина буде 900. А якщо ми подивимося густину тіл в рідкому стані, від льоду відповідає вода, то, наприклад, вода чиста, тобто дистильована, буде мати густину 1000. І саме Вода – це така єдина речовина, в якої густина в рідкому стані менша, ніж густина в твердому стані. Хоча б мало би бути навпаки, бо в твердому стані молекули і атоми щільніше одне до другого припаковані, притягуються більше, ближче розташовані, і їх більше влазить. Але в воді чомусь, так від природи створено, що вона чомусь в лід є легший, чи в льоді молекули стоять на більших відстанях, ніж в рідкому стані речовини. І ось тому ще одне відбувається явище з цим пов'язане, що вода завжди починає замерзати ззовні. І лід завжди знаходиться на поверхні води, а не знизу. І тоді, коли поступово річка промерзає чи калюжа, то вона промерзає від верху до низу, а не навпаки, від низу до верху. Ось. І оце можна побачити про воду. Так, тепер, що далі стосується нашої густини. Якщо тіло складається з різних там речовин, ну, то відповідно нам треба, щоб говорити про густину, нам треба враховувати середню густину. Середня густина, в принципі, це буде відношення, там, середня густина, це буде відношення всієї маси до всього об'єму. Наприклад, м'яч. В м'яча ми можемо говорити про середню густину, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про гумовий м'яч, то окремо є гума і окремо є повітря. І, відповідно, гума займає певний об'єм, і повітря всередині цієї гуми так само займає певний об'єм. Є окремо маса гуми і є окремо маса, відповідно, повітря. І тому, коли ми говоримо про густину м'яча, то ми говоримо про середню густину м'яча. Ну, це не є середня арифметична, це є просто середня густина м'яча. І вона буде складатися з маси повітря і маси гуми, поділити на об'єм гуми і на об'єм повітря. Ось. Так само ми можемо говорити про корабель. Ми знаємо, що залізо в воді тоне, так? Але якщо ми подивимося на сучасні кораблі, вони всі зроблені з заліза. Чому ж тоді залізо не тоне? Бо того, що там середня густина виходить меншою, ніж густина води. Про це ми теж пізніше будемо говорити, але якщо ми беремо корабель, то нам в кораблі потрібно враховувати, крім маси заліза і об'єму заліза, ще масу повітря і об'єм повітря. І коли ми порахуємо середню густину корабля, то вона вийде меншою, ніж густина води. І тому той корабель, так само як і лід, буде плавати на поверхні води. Ось це, що стосується середньої густини. Якщо в нас в задачах потрібно буде знайти, наприклад, <clears throat> Масу, коли ми знаємо густину і об'єм, то маса буде рахуватися як густина помножити на об'єм. Ну, ми можемо намалювати ось тут такий трикутничок, як ми з вами малювали на швидкість. Відповідно, в нас буде маса зверху, а знизу буде густина і об'єм. І от для того, щоб знайти масу, так, вона знаходиться в нас на другому поверсі, ми маємо перемножити густину і об'єм, які знаходяться на одному поверсі. Ми закрили, так? А якщо ми маємо знайти, наприклад, об'єм, ось, то ми там, об'єм у нас немає об'єму, то ми дивимося, у нас маса і густина стоять на різних поверхах, і ми для того, щоб знайти об'єм, маємо масу поділити на відповідно густину. Ось, це буде у нас маса поділена на густину. Це хай у нас буде формула 2, це в нас буде формула 3 і формула 4. Ось. Оце все, що стосувалося густини, ну, в принципі, густини. Для того, щоб нам визначити густину, нам треба порахувати об'єм тіла, якимось чином визначити, і визначити масу тіла, тобто його зважити на терезах чи на іншим чином. Об'єм тіла ми теж можемо різними способами визначити. Якщо це тіло правильної форми, то ми можемо його порахувати. Якщо тіло неправильної форми, ну, то нам потрібно буде йти на якісь там хитрощі. Наприклад, занурювати це тіло в рідину, визначати, на який рівень піднялася рідина, і таким чином визначати об'єм цього тіла.